Виконуємо номер двадцять дев'ять із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Марина, Світлана і Олесь заснували фірму. Марина внесла двісті тисяч гривень, Світлана сто п'ятдесят тисяч гривень, а Олесь двісті п'ятдесят тисяч гривень. Поділивши через рік отриманий прибуток пропорційно до внесених сум, Марина отримала дев'яносто шість тисяч гривень. Який прибуток отримала Світлана і який Олесь? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки внесли разом. Для цього двісті тисяч додамо сто п'ятдесят тисяч і додамо двісті п'ятдесят тисяч. Отримаємо шістсот тисяч гривень внесли разом. Ну, а тепер знайдемо, яку частину від того, що внесли разом, складає внесена сума Марини. Марина внесла двісті тисяч, тому двісті тисяч ділимо на шістсот тисяч. Подамо у вигляді дробу двісті тисяч і шістсот тисяч. Скорочуємо на двісті тисяч. двісті тисяч ділимо на двісті тисяч буде один, шістсот тисяч ділимо на двісті тисяч буде три. Дорівнює одну третю частину внесла Марина. Знайдемо, яку частину внесла Світлана. Світлана внесла сто п'ятдесят тисяч, тому сто п'ятдесят тисяч ділимо на шістсот тисяч. Подамо в вигляді дробу і скоротимо. Скорочуємо на сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч ділимо на сто п'ятдесят тисяч, це буде один. шістсот тисяч ділимо на сто п'ятдесят тисяч, це буде чотири. Маємо одну четверту частину внесла Світлана.
Ну і нам залишилось знайти, скільки, яку частину вніс Олесь. Він вніс найбільше двісті п'ятдесят тисяч, ділимо на шістсот тисяч. Подамо у вигляді дробу. Скорочуємо. Давайте спочатку скоротимо на що? На десять тисяч. Отримаємо відношення двадцять п'ять чи дріб двадцять п'ять шістдесятих, і тепер ще скоротимо на п'ять. Отримаємо п'ять дванадцятих. Таку частину вніс Олесь. Ну, тепер повертаємось до того, що нам відомо, що прибуток, прибуток у нас Марина отримала дев'яносто шість тисяч гривень, а Марина внесла одну третю. Тому знайдемо весь дохід дев'яносто шість тисяч поділимо на одну третю, знаходимо число, зазначимо його дробу. Отримаємо двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Прибуток, прибуток фірми. Ну, а тепер, відповідно, можемо знайти вже, скільки отримала Світлана. Для цього прибуток фірми двісті вісімдесят вісім тисяч помножимо на одну четверту. Отримаємо сімдесят дві тисячі гривень. Це отримала Світлана. Ну і Олесь отримає найбільше двісті вісімдесят вісім тисяч помножимо на п'ять дванадцятих. Ну, тут так просто нам не вдасться скоротити, тому подамо із знаменником один двісті вісімдесят вісім тисяч і помножимо на п'ять дванадцятих. двісті вісімдесят вісім тисяч і дванадцять скорочуємо на дванадцять, отримаємо двадцять чотири тисячі і множимо на п'ять, маємо сто двадцять тисяч гривень. Отримав Олесь. І записуємо відповідь.
В умові стоїть запитання, який прибуток отримала Світлана, який Олесь. сімдесят дві тисячі і сто двадцять тисяч. Номер двадцять дев'ять із завдань для повторення розділу два виконано.